Російські військові обстрілюють житлові квартали і цивільну інфраструктуру Херсона. Ствольною артилерією обстрілюють Херсон і його передмістя.
Сьогодні Комаров Степанівку чотири прильоти було артилерії у радіусі двохсот метрів. Постраждалих немає. Біля села Молодіж, селища нашого Молодіжного, це Старостинський округ, який входить в нашу Херсонську територіальну громаду, десять прильотів ствольної артилерії у радіусі ста метрів. Теж постраждавших немає. Обстрілювалася зрання Антонівка. Нічого, наразі інформації про поранених немає.
Вранці у мікрорайоні Острів снаряд влучив у станцію технічного обслуговування.
Салон весь, блядь, покрошенный. Ее вперед повело. Вперед повело, но он в батарею уперлась, бампер разваленный полностью.
Від прильотів пошкоджено дорогу та тролейбусні лінії. Ввечері у цьому ж мікрорайоні було влучання в продуктовий магазин, розказує продавчиня Анастасія. Є руйнування у будівлі магазину та сусідніх багатоквартирних будинках. Від уламків повибивало скло у вікнах.
Первый был прилет по нашему магазину. Проломана полностью крыша, вся свалены все полки. Вот сейчас стоим, ждем саперов, чтобы они что-то сделали. Может, там нужно разминировать что-то или что-то сделать. Не можем зайти в магазин. Утром пришли на работу и вот это вот все увидели.
Влучання було і в центрі міста. Снаряд потрапив у приватний гараж, розташований між двома житловими будинками. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ситуація в місті залишається складною.
Ворог продовжує обстрілювати деокуповані території Херсонщини, в тому числі місто Херсон. На жаль, в самому Херсоні наші люди чують вибухи дуже часто. На жаль, в нас є і поранені, є і загиблі. Медична допомога надається моментально, фактично, тобто поновлена медична інфраструктура, ці люди зразу отримують швидку допомогу.
дев'ятнадцятого листопада близько одинадцятої прилетіло на набережну поблизу обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. Вибуховою хвилею повибивало вікна, розказує заступниця директорки з бібліотечної роботи Галина Шендерук.
Перші вікна у нас полетіли, коли підірвали телевежу, тоді вилетіли чотири вікна.
Угу.
А інше, це все в суботу, це сталося. Попало тут біля флагштоку, вирва така невеличка. І оце всі вікна полетіли, і я не знаю, як далі, бо вони ще сипляться.
вісімнадцятого листопада військові Р Ф також обстріляли один із житлових кварталів на Східному. Юлія Проценко, коли пролунав перший вибух, була в квартирі на дев'ятому поверсі. Розказує, швидко почала спускатися до підвалу і одночасно стукати у двері квартир, де живуть люди. У квартирі жінки вибито скло у одному вікні. Після цього жінка дві ночі провела у підвалі.
Також вийшли люди після цих вибухів. Ми сказали, і всі почали спускатися з усіх під'їздів в бомбосховище, ну, в підвали. Потім був другий вибух і третій, близько біля будинку, ми не знаємо, де, бо було вже темно. І десь, точно вам не скажу, ми вже були в підвалі, і був вибух по будинку, ми це почули, тому що в нас в підвалі здригнувся Здригнули стіни трохи, ми це зрозуміли.
Віра Подоляка з шостого поверху розказує, вигоріло п'ять квартир, на дев'ятому поверсі нікого не було, а на шостому під час пожежі була людина.
Постраждалых у нас не было. Скорая приезжала у нас?
Была, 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 была.
Была скорая, они поездили, ребята были, посмотрели.
Были, были.
Но у них кто там не захотели ехать. Короче, надышались дым, дымом.
Тетю Олю провірили.
Вибухова хвиля пошкодила будинки навпроти, без вікон тепер будинок Анатолія.
Убивало стекла, я поднимал. А есть же такие, вон, э, три, три окна, которые я их закрыл, а открыть не могу. Потому что я открою, ну упадет сейчас. Я благодаря Богу, что я ее закрыл, так оно хоть стоит, теперь не буду трогать.
Людям, квартири яких пошкоджені, говорить начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова, надається допомога з будівельними матеріалами.
Сьогодні були, об'їхали місця всі зафіксовані. І надається зараз розпоряд... надано розпорядження щодо надання допомоги жителям нашого міста. Кому треба евакуація, цим займаємося, відселюємо людей.
Адміністрація міста просить людей не поспішати повертатися додому. Для тих, хто захоче виїхати, організована добровільна евакуація, сказав Юрій Соболевський. Ольга Ляшенко, Наталія Верлата, Владислав Купрієв, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.